Друзі, привіт! Привіт, мої хороші! Готую сьогодні два види салатів із відвареного баклажана, або це може бути запеченим. Один сирий, зараз ми з вами приготуємо і можна буде їсти свіжим, а інший буде квашений, так злегка підквашений, баклажани по-корейськи, його можна буде їсти завтра або післязавтра, якщо ви любите такий добре поквашений. Отже, для першого сирого варіанту ми беремо відварений і вже трошечки стекла юшечка і остиглий баклажан. В мене половинка, тому що він крупний. Нам знадобиться сира цибулина, не надто велика, томати свіжі, будь-яка зелень, мені найкраще сюди смакує петрушка кучерява, і спеції. Спеції до овочів, спеції до морковки по-корейськи, або чорний перець і коріандр, що ви полюбляєте, те й кладіть. Основне тут коріандр і часник у цій страві. Ось так довільно все нарізаємо, середньо крупно, не мільтішить, як на вінегрет чи на олів'є. Перемішуємо, заправляємо, даємо смаку, спеції, солі, рослинної олії. Все додаємо, перемішуємо. Якщо це на святковий стіл страва, ви можете заправити майонезом цей салат. Ось, перемішали все, здобрили, покуштували. Салатик повністю готовий. Страва не надто калорійна, баклажани, гриби, горошок – це найнизькокалорійніші продукти, але містить чимало вітамінів, клітковини і дуже-дуже корисна, до того ж і смачненька. Для другого варіанту квашений баклажан по-корейськи. Ми беремо баклажан, найкраще сюди смакує запечений, але в мене просто відварений і відсіжена зайва темна рідина. Цибуля і морква нарізаємо, натираємо і будемо готувати засмажку, тобто на рослинній олії злегка підсмажимо. Помідор домашній свіжий, зелень і часник і спеції далі будуть в кінці додаватися. Так, дивимося далі. Баклажан я нарізала так крупненько, один шматочок, один-два шматочка, так сказати, на один укус. Моркву дрібненько. Нам ця засмажка потрібна, і цибулька, і морква, для того, щоб був такий, ну, як копчений смажений аромат у цієї страви, щоб не було надто прісне. Для того, щоб швидше пішов процес бродіння, сквашування, тому що квашені продукти, друзі, вони дуже корисні для мікробіому нашого кишечника, а мікробіом нашого кишечника відповідає за імунітет всього організму. Це не тільки, що зараз осінь, щоб не хворіли, віруси не хватали, а навіть інші віруси, інші, які ви знаєте, навіть Ну, не хочеться згадувати в кулінарному шоу навіть рак і так далі. Тобто наш організм постійно бореться з якимись вірусами. Для здоров'я всього організму мусить бути міцний мікробіом кишечника. І це не лише йогурти і кисле молоко, а це і квашена капуста, і квашені баклажани і так далі. Отже, робимо засмажку і ще теплим будемо перемішувати з баклажанами, щоб у нас уже завтра, післязавтра була повністю проквашений салатик. Смачненька страва і корисна. Так, друзі, на завершення, значить, на баклажани склала зверху засмажку разом з олією теплою. Петрушку можна зараз скласти, можна при подачі на стіл, коли вже буде готова страва. Додала спеції, часник, ну, начебто все, він без оцту, цей салатик. В нього будуть природні е- бактерії, продукти бродіння, вони і дадуть нам таку специфічну кислинку квашеного баклажана. Отже, перемішуємо все, куштуємо обов'язково, може трохи солі, може ви хочете трохи цукру, у вас вийшов солонуватий і так далі. Отже, друзі, салат є вже смачним і їстівним, але краще почекати, доки він підкваситься. Я залишаю на кухонному столі, столі в теплі при кімнатній температурі на сутки, потім прибираю на сутки в холодильник і потім ми вже їмо. Якщо ви любите такі, як з погріба, добре переквашені, то тоді двоє суток на столі, періодично перемішуючи, щоб олійкою, спеціями з усіх сторін були об, обволока, об, я не знаю, як це українською, придумаю слово, допишу. Е, можна в скляній баночці храни, зберігати, можна ось так з кришечкою, мені так зручно в холодильнику. Дивіться, друзі, цей салат можна і консервувати, можна стерилізувати разом з баночками. Е, у вас буде рецепт першого і другого салата в описі під відео. А найпершим коментарем я вам покажу, як я квасила на своїй власній кухні раніше, і можна стерилізувати і на зиму таким чином зберігати. Або просто в холодильнику, щоб, ну, пару неділь, місяць. Наприклад, ви накупили багато або свої виросли баклажани, вам потрібно їх переробити. Отже, друзі, на завершення. Якщо є в нас тут любителі і цінителі смачних, простих, просто за пару хвилин ми з вами приготували страв і квашених продуктів, то ставте якийсь смайлик, лайк або якийсь дайте мені знак. Моя мама готує такі квашені баклажани ціленькими, робить всередині проріз, туди фарширує цю засмажку разом з петрушкою, перев'язує ниточкою або петрушкою, потім воно сквашується, вона складає в баночку і заливає олією, і так вони тривалий час можуть, можуть зберігатися. Але це лінивий варіант для вічно зайнятих дам. Вони мають чим зайнятися, вони ще не на пенсії, і тому треба і харчуватися правильно, і не надто багато часу проводити на кухні.
Я салатиком задоволена, він в мене традиційний, осінній, щороку обов'язково його готую, друзі. Е, традиційна рубрика «Погода за вікном». Там сьогодні пасмурненько, але по-своєму гарненько. Ось така чудова осінь, друзі. Так, злегка пасмурненько, інколи дощить, але все ж красиво, приємно. І свіже повітря за вікном. Я вам показую, друзі, один лише салатик, який буде сквашуватися сутки двоє, бо то що свіжий. Ми швиденько з'їли, доки він свіженький і смачненький. На завершення, друзі, я, як завжди, хочу вам сказати, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите. Лайки, коментарі і підписки дуже вітаються, друзі. Хай щастить!